Забарний вперше дебютував у старті А П Л. Гравець Крістал Пелес влаштував українцю неприємну зустріч. Коваленко мав переходити в «Арсенал». Знаємо, чому все зірвалось. А Циганков знову запалює за «Жирону». Допоміг асистом розпочати камбек. Вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. Ну і стартуємо ми з У П Л. Ну ось, це сталося. «Динамо» при Сашо програло. «Динамо» поступилося «Чорноморцю» у матчі двадцять шостого туру У П Л. Відкрив рахунок на четвертій хвилині Віталій Єрмаков, а подвоїв на одинадцятій Олександр Демченко. Киянам в таймі другому вдалося відіграти два голи, втім той же Демченко закрив гру на сімдесятій. «Динамо» відповідно втратило математичні шанси на чемпіонство після цієї поразки. Але біда не приходить одна, там ще й Ваната ніби дискваліфікували. І, до речі, хочеться круто респектнути Чорноморцю, Григорчука. Ну як же класно вони грали проти «Динамо». Справді класно. Дуже добре, що у Чорноморця такий коуч, при якому команда росте від матчу до матчу. Ну і, друзі, сьогодні також будуть і інші матчі У П Л. Дивимося і робимо прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet, а також залітаємо за лінком в закріпленому коменті під цим відео і беремо участь в акції Кіберпанк. Все просто, виконуємо завдання, виграємо гаджети, а З С У отримують круту техніку. Наближаємо перемогу разом. Нападник Райо Махадаонда Роман Зозуля прокоментував кадр з півфінального матчу Ліги чемпіонів Мілан-Інтер, на якому колишній тренер збірної України Андрій Шевченко сидить на трибунах поруч з першою ракеткою світу Новаком Джоковичем. Латентна вата, дурість, подвійні стандарти. Коли ти амбасадор благодійної платформи з підтримки України Юнайтед двадцять чотири, то крім запису промороликів на тобі лежить ще й репутаційна відповідальність. І вже не особиста, а за всю країну. І якщо тебе запрошують на футбол, а поряд сидить спортсмен з відвертими проросійськими поглядами, то ти апріорі не можеш тулитися до нього з блаженним видом. Притомний українець з цим лайном поруч на одному гектарі не сяде. То чого там сидить наша національна гордість? Чи знав Андрій Шевченко, що сидить поруч з сербським тенісистом Новаком Джоковичем? Чи знав Андрій Шевченко, що серб та його батько активні русофіли? Чи знав Андрій Шевченко, що Новак Джокович за повернення спортсменів з Р Ф та Р Б в спорт? Очевидно, що знав. Як і знав, що Абрамович працює в інтересах Росії, коли просив зняти з нього санкції, адже вони були бізнес-партнерами до листопада двадцять другого року. Як і знав, що Інфантіно повністю керований і корумпований Росією, коли фотографувався з ним. Як знав, що йде в НОК, який кишить колишніми регіоналами, і як вийшов з нього лише після того, як це набуло гучного розголосу. Чомусь Андрій Миколайович вперто робить вигляд, що його особисті інтереси, дружба і вподобання поза війною. Такий собі ситуативний патріотизм. Ми вимагаємо від усього світу санкцій і недопуску російських спортсменів до міжнародних чемпіонатів і змагань, а наш амбасадор тусить з основними адептами та пропагандистами протилежної точки зору. То чи адекватно після цього нас сприймають у світі? Я довго мовчав з цього приводу і навіть допускав, що людина могла помилитися, але зараз його помилки стали системними. То чи помилки це, По факту, мене також одразу зачепило, що Шева поруч з Джоковичем сів. Контактів з такими персонами не має бути. Все так, але, скоріш за все, його просто запросили на матч, і він не знав, з ким буде сидіти. Та навіть дурню зрозуміло, що Шевченка запросили на матч, де йому виділили заздалегідь заброньоване місце, а не він собі купив квиток поруч з Джоковичем, що йому треба було робити, побачивши його, тікати чи що, просити когось пересісти на його місце. Що за чергова популістична дурня від Романа? Він вже своїм персональним хейтом до Шевченка відверто набрид. Друзі, привів вам дві сторони медалі, різне відношення тут до ситуації є від людей, але тут питання скорше в тому, що то виглядає як тенденція. Що Шева то в НОК іде, то з Інфантіно лупить фотки, тепер Джокович. І при цьому ж давайте будемо відвертими. Хто міг завадити Шеві пересісти і помінятися з кимось місцями, коли він зрозумів, що буде сидіти поруч з Джоковичем? Ніхто. Ну, в тій віпці що, два крісла? Ну, як бачимо по цій фотці, ні. Словом, до Миколайовича питань багато, друзі. І що на цей рахунок думаєте ви? Пишіть в коментарі. Колишній асистент Олександра Петракова в юнацьких збірних України Віталій Левченко, який кілька років працював із півзахисником Спеції Віктором Коваленком, повідомив, що українець міг перейти до клубу А П Л. Коли Коваленко грав на чемпіонаті світу Ю двадцять дві тисячі п'ятнадцятого року у збірній Петракова, він непогано себе проявив. Наскільки мені відомо, його хотів Арсенал підписати. Тоді Ахметов не відпустив хлопця. До речі, Спеція Віті в останньому матчі перемогла Мілан з рахунком два нуль, причому Віктор там зіграв зовсім кілька хвилин, але ця перемога дуже важлива в контексті боротьби за виживання. Навіть після цього поєдинку тіфозі ем, Росонерів влаштували прям нормальні такі розбірки, футболісти підійшли до трибуни і уважно слухали своїх ультрас. Асист Віктора Циганкова розпочав видовищний камбек Жирони в матчі проти Реал Сосьєдад. Видовищний матч почався відповідно з пропущеного голу Жирони, після чого їм навіть вдалося подвоїти рахунок. Утім, нинішня Жирона в надто хорошому стані, щоб після такого початку гри просто здатись. Після другого пропущеного голу команда Віктора Циганкова перехопила ініціативу і ще до перерви відквитала два м'ячі. Тішить, що результативно до цього долучився і сам українець, якому в цій грі довелось зіграти на незвичній для себе позиції правого інсайда. На тридцять сьомій хвилині Коута загалом виконав гол соло, змістившись з правого флангу до штрафного суперника та зарядивши майже під дальню дев'ятку. Асист в цьому епізоді на нього віддав саме Віктор, який перед цим вирішив розвивати атаку саме передачею на Яна. Циганков вже провів на полі весь матч і був одним з найактивніших у своїй команді. В його активі, окрім асисту, також три зароблених для своєї команди стандарти, три створених моменти для партнерів та один удар по воротах. І це при тому, що більшу частину гри він провів на нерідній позиції. Словом, черговий потужний прям матч від Віктора і від Жирони, за цим вкрай приємно спостерігати. Захисник Арсеналу Олександр Зінченко брав участь у вчорашньому тренуванні команди, повідомляє ей еф сі Staff. Раніше повідомлялось, що українець вибув до кінця сезону, водночас головний тренер Мікель Артета сказав, що це поки що не підтверджено. Вчора чимало ми про то говорили, і я казав свою думку, що, можливо, просто ЗМІ таким чином підігрівають, якби, цю от інтрижку чемпіонську. Ну що, схоже, з Зіною все нормально, або просто травма не дуже серйозна. Сподіваємось, що все добре. Вкотре суботні матчі А П Л не обійшлись без участі українського гравця. Правда, цього разу вийшло не зовсім очікувано. З двох українців, Мудрика та Забарного, які могли зіграти в рамках тридцять шостого туру прем'єр-ліги, на полі в підсумку з'явився лише один з них. І це не Михайло. Ілля вперше вийшов у стартовому складі Борнмута і одразу вперше відіграв повний матч. Що, втім, не допомогло його команді уникнути виїзної поразки нуль два від Крістал Пелес. В першій половині зустрічі Еберечі забив на тридцять дев'ятій хвилині після прострілу Заа, який підкоригував Айю. В цьому епізоді якраз і відіграв помітну роль Забарний, адже прострілили під удар Езе саме з-під нього. Увійшовши у штрафний суперника, Заа накрутив кількох оборонців, гостей разом з Іллею, розвернувся та змістився до лінії воріт, де з ним залишився тільки Забарний, але завадити передачі він не встиг. Після відпочинку гравці Пелес розвинули успіх і забили вдруге. На п'ятдесят восьмій хвилині Езе вдався класний прохід вздовж межі карного суперника, на якому він обійшов Забарного та Лерму, які по черзі вийшли йому на зустріч, але дали хавбеку влучно пробити. Правда, тут все ж більше претензій саме до Лерми, з-під якого Еберечі і завдав удару. Втім, Борнмут ця поразка не повинна сильно хвилювати, бо команда майже напевно виконала завдання на сезон та зберегла місце в еліті. Що стосується Забарного, то окрім епізоду з першим голом, він більше помітно не помилявся. А це уже доволі непогано для першого повноцінного матчу в А П Л для гравця лінії оборони. За гру українець отримав оцінку шість і п'ять від SofaScore. І вподобайка, друзі, якщо також хочете більше і більше бачити Забарного в матчах за Борнмут. Хлопець непогано зайшов у гру і лише за вдалося його справді прокинути, але Вілфред це робить чи не в кожному матчі А П Л з будь-якими захисниками. Не сумніваюсь, що він додасть. Це один з небагатьох позитивів сьогодні. Він грав добре, просто команда не зіграла на своєму звичному рівні. Вподобайка, якщо згодні з коучем Борнмута, і підписка, друзі, якщо раптом чомусь досі не підписані на наш канал. На сьогодні це все. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Дякую за перегляд. Бережіть себе, гарного дня. Па-па.